Близько 19 років тому на вулиці Олени Пчілки проводились підземні ремонтні роботи на центральному водопроводі, розповідає місцева мешканка Антоніна Миколаївна. Після себе комунальники благоустрій не відновили, цим зайнялись самі мешканці. Ями засипали щебенем та заасфальтували. У 2007 році, згідно документів, Рівнеоблводоканал тут ремонтував водопровідний колодязь. Ділянку поруч засипали щебенем та дали заявку на асфальтування місця розкопків міське ШЕУ. Документ підписаний Володимиром Хомком, ще тодішнім начальником підприємства. Донині ця ділянка дороги не заасфальтована. Та на цьому проблеми у мешканців з дорогою не завершились.
У минулому році, в грудні місяці, з телекому представник разів чотири приходив до мене, щоб я дозволила потягти кабель он на ту трубу туди. Я не дозволила по приватній ділянці тягти. Вони що, вирили, самовільно вирили цю траншею, защебнили. Той щебень, машини їдуть весь у двір, он вікно розбите щебнем з-під коліс вилетів, і ніхто нічого не робить. Абсолютно глухо, як у танку. Я інвалід, мені нервуватись не можна, я не можу це все осилити.
Жінка не просто бідкається, говорить, не один рік просила у різних інстанцій вирішити наболілу проблему.
Зверталася я в житлово-комунальне управління, зверталася в міську управу, зверталася у ДАІ, що їздять 102 машини за день проїжджає по цій вулиці. Тільки відписки, а ніякої ні уваги, ні поваги, ніде нічого немає. Всі ховаються від цієї проблеми.
Цього разу пані Антоніна звернулася вже до громадського контролю.
Щоразу ми стикаємося з тим, що роботи зроблені, а потім постійно такий безлад. Після себе не прибирається, а тут же живуть і інваліди, тут живуть прості діти, тут їздять автомобілі. І скільки вже звернень, може, вже хватить, може, вже пора переходити на європейську якусь модель. Зробив роботу, зробив після себе порядок, тоді буде і порядок в самому місті. Нашим чиновникам вже давно потрібно повертатися до людей обличчям, а не іншим місцем. Рівненський громадський контроль не залишить цю родину без нагляду. Ми все зробимо для того, щоб був порядок і так, як необхідно, так, як в нормальному європейському місті, в європейській державі.
Аби допомогти жінці, громадський контроль вже надіслав звернення до управління житлово-комунального господарства.